Елла Миколаївна, скажіть, будь ласка, ви сама діяли чи у зговорі з іншими працівниками?
Будь ласка, ми нічого не будемо говорити. Ні, не підходьте і не провокуйте, будь ласка.
Я не задаю вам запитання, не, не перешкоджайте законній журналістській діяльності.
У меня есть адвокат.
У вас адвокат є на судовому засіданні. При спілкуванні з журналістом адвокат не передбачено.
Я прошу, дайте нам підготуватись до засідання.
Скажіть, будь ласка, е...
Дайте нам, будь ласка.
не вважаєте, да? Скажіть, будь ласка, а це стандартна такса дві з половиною тисячі доларів за встановлення тимчасової споруди, чи
Ви вибачте, у нас засідання зараз.
коли буде засідання, тоді я вийду.
Мені потрібно вручити деякі роз...
А, пожалуйста, да, будь ласка. Ага.
Так,
тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Овідіопольському районному суді Одеської області пройшло судове засідання з розгляду клопотання про обрання міри запобіжного заходу працівниці управління архітектури Чорноморської міської ради Олени Ткач, яку підозрюють в отриманні хабаря у сумі дві з половиною тисячі доларів США з метою підготовки документів на розміщення тимчасової споруди для ведення підприємницької діяльності.
Елла Миколаївна, скажіть, будь ласка, ви сама діяли чи у зговорі з іншими працівниками?
Будь ласка, ми нічого не будемо говорити. Ні, не підходьте і не провокуйте, будь ласка.
Я не задаю вам запитання, не, не перешкоджайте законній журналістській діяльності.
У меня есть адвокат.
У вас адвокат є на судовому засіданні. При спілкуванні з журналістом адвокат не передбачено.
Я прошу, дайте нам підготуватись до засідання.
Скажіть, будь ласка, е...
Дайте нам, будь ласка.
не вважаєте, да? Скажіть, будь ласка, а це стандартна такса дві з половиною тисячі доларів за встановлення тимчасової споруди, чи
Ви вибачте, у нас засідання зараз.
Суддя частково задовольнив клопотання слідчого та обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але зменшив заставу до двохсот сорока двох тисяч. Орган досудового слідства клопотав про заставу у сумі понад три мільйони гривень.
Клопотання слідчого задовольнити частково, обрати підозрювану Ткач Олени Миколаївни шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в державній установі Одеський слідчий ізолятор строком до десятої години сорок дев'ять хвилин тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Строк дії ухвали слідчого судді становить шістдесят днів і обчислюється з дня затримання двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого десять годин сорок дев'ять хвилин до тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого десять годин сорок дев'ять хвилин. Ухвала слідчого судді про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою припиняє свою дію тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого о десятій годині сорок дев'ять хвилин. Встановити підозрюваний Ткач Олені Миколаївні заставу у розмірі вісімдесят прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень, яку внести у вигляді кош-, грош-, коштів грошової одиниці України на спеціальний рахунок. Роз'яснити підозрюваному або заставодавцю, що вони мають право в будь-який момент внести заставу у розмір, визначений в ухвалі суду. У разі внесення застави на підозрювану Ткач, не, е, за підозрюваного Ткач негайно звільнити її з-під варти та покласти на неї строком до тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого обов'язки, передбачені частиною п'ятої статті сто дев'яносто четвертої ка пе ка України, а саме прибувати за вимогою до слідчого, прокурора, слідчого судді суду, не відлучатися з Одеської області без дозволу слідчого прокурора або слідчого судді, повідомляти слідчого прокурора, слідчого суддю про зміну свого місця проживання та роботи, Здати на зберігання до ГО Д М В С в Одеській області свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи щодо відправлення на виїзд з України та в'їзд в Україну. Утриматися від спілкування зі свідком, визначеним слідчим у кримінальному провадженні. Роз'яснити підозрюваному та заставодавцю наслідки невиконання обов'язків, передбачених частиною восьмою, десятою, одинадцятою статті сто вісімдесят другою К П К України.
Дивує таке рішення слідчого судді Овідіопольського районного суду Одеської області Качко Володимира Костянтиновича. Корупція роз'їдає наше суспільство зсередини, тому випускати підозрюваних під заставу трохи більше як п'ять тисяч доларів США, на мою думку, неприпустимо. Як наслідок, тридцять першого січня застава була внесена та Ткач Олена Миколаївна вийшла на волю з обмеженнями, які встановлені судовим рішенням. Не здивуюся, якщо у понеділок вона вийде на роботу. Судячи на поведінку чорноморського міського голови Василя Гуляєва, працівники, замішані в корупції, йому підходять. Прокуратура готує апеляцію. Побачимо, що скаже апеляційна інстанція. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.